Вітаю тебе, друже. Ой, а хто це плаче? Подивись, який маленький хлопчик завітав до нас. Його звуть Дмитрик. Він дуже маленький і не знає, де в нього тулуб, ручки, ніжки, носик, вушка. Давай розповімо йому про це. У кожної людини є тулуб, а в тебе є? А ще у кожної людини є дві руки: права і ліва. А щоб краще ти запам'ятав, правою рукою тримаємо чашку з чаєм, а лівою бутерброд. Де у тебе права рука? А де ліва? Молодець. А ще я хочу тобі розповісти про ручки. Для чого вони? Вони нам потрібні для того, щоб ми тримали речі, малювали, одягались. І на ручках є. Що ще є на ручках? Пальчики, правильно. Скільки пальчиків на одній руці? Так, а на другій? Молодець. Так, на кожній руці є 5 пальчиків. Дмитрик маленький, і пальчики в нього такі маленькі. А ти пам'ятаєш віршик про пальчики? Приготуй свої пальчики, трішки пограємо і віршик пригадаємо про них. А Дмитрик запам'ятає і віршик, і гру з пальчиками. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик бабуся, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик матуся, а цей пальчик маленький. Правильно, це ти. Де у Дмитрика ніжки? Скільки ніг? А де у Дмитрика голова? А у тебе? Скільки на голові волосся? Так, багато. Волосся прикрашає людину. А для чого людині очі? Правильно, щоб бачити. А зараз заплющ очі. Що ти бачиш? Правильно, нічого не бачиш. А зараз розплющ очі. Що ти бачиш? Так, ти бачиш навколо себе дуже багато цікавого. Хочу тобі нагадати, щоб ти беріг очі, не грався з гострими предметами, не бігав під час прогулянки з палицями, тому що можна впасти і пошкодити палицею очі. А це що? А для чого носик?
Так, правильно, вдихати носиком чисте повітря, відчувати запахи. А чим ми чуємо музику? Спів пташок, голос мами. Правильно. Вушка теж слід берегти, не вставляти гострі предмети. Це рот і зуби. Ротик, губи, вони прикрашають людей. А ще є язичок. Він потрібен, щоб розмовляти, відчувати смак їжі. Я вважаю, що ти пригадав, а Дмитрик запам'ятав про те, що ми з тобою все розповіли. Дмитрик дуже радий. Гадаю, і ти запам'ятав, що всі частини тіла треба берегти. До побачення!